Щоранку комунальні служби міста розпочинають свою роботу. Усе згідно за графіком. У краї триває місячник благоустрою. Що на порядку денному цього дня, зараз і дізнаємось.
Вчора була перша частина, передня частина, а тепер дворова приводиться до порядку.
Прибрати тротуари, обрізати й пофарбувати дерева, очистити прибудинкову територію. Сьогоднішній день не менш насичений за вчорашній, зізнається пані Марія. Каже, люди самі винні, що довкола сміття, геть не дбають про довкілля.
Люди не додержуються чистоти. От я виставила мусорники біля тих лавочок і позабирають. Мало дворового мусору. Найбільше окурків кілограмами збираємо окурки.
Вулиця Минайська – одна з тих, якою опікується п'ятий ЖРЕР. Сьогодні тут не лише територію прибрали, а й дитячий майданчик упорядкували. Із запланованих робіт місячника благоустрою вже виконано дві третини. Бригада з 25 осіб щодня працює на іншій ділянці. Проте, зізнаються комунальники, у місті є чимало об'єктів, на впорядкування яких одного дня недостатньо.
Малосімейка є на Декабристів 53, вона була забруднена. Теж тут такий будинок по 46-му, залізнична, там огорожено. Колись люди самі чистили. На даний час, ну, як нас люди, кожний десь працює, немає можливості такої.
Деякі не мають можливості, а дехто бажання, тому людей варто стимулювати, вважає директор п'ятого ЖРЕРу. До загальноміського суботника мешканців свого мікрорайону згуртовує заздалегідь.
Парк Перемоги знаходиться в центрі нашого мікрорайону, і він дуже захаращений. Тому ми зробили об'яву по всіх будинках. Запрошуємо небайдужих громадян міста прийняти, ну, мікрорайону, в чесності, не всього міста, прийняти участь у даному мероприємстві.
Долучитися до загальноміського суботника закликає міська влада. Між установами освіти, культури та медицини вже розподілені території для прибирання.
Роботи виконано дуже багато, але це силами бюджетних установ в першу чергу. Вже 20 числа ми будемо фінішувати на цьому етапі. Ми маємо вичистити місто від зимового, осіннього листя, поправити бордюри, почистити дороги, свої подвір'я, вивезти все це.
Розпочнеться суботник із санітарного очищення парку Підзамковий.